Два мільйони гривень на власну оселю. Прикарпатські ветерани-переселенці вже подали понад сімсот заявок на отримання житлових ваучерів за новою державною програмою. Їх можна використати на придбання помешкання, інвестицію в новобудову або іпотеку. Як саме це працює, дивіться далі.
Програма стартувала наприкінці минулого року. Подати заяви можуть внутрішньо переміщені особи, які є учасниками бойових дій або отримали інвалідність внаслідок війни.
Хочу звернути на те увагу, що наданням права якраз отримання цього житлового ваучера в розмірі два мільйони гривень мають внутрішньо переміщені особи, які зареєстровані в єдиній інформаційній базі як В П О. Ветерани звертаються через портал Дія, відповідно заява попадає на розгляд тої територіальної громади, де ветеран знаходиться якраз на обліку, зареєстрований як внутрішньо переміщена особа. Дана заява попадає на розгляд тої комісії в тій територіальній громаді, де наш ветеран знаходиться.
Наразі на Прикарпатті для розгляду таких заяв створили шістдесят дві комісії у всіх громадах.
Але є ряд територіальних громад, які вже на сьогодні створили комісії, але ще не надали членам своєї комісії якраз доступів до реєстрів пошкоджених якраз прав. В зв'язку з чим виникає якраз на сьогодні ряд тих питань, що в нас є заяви, які не розглянуті, оскільки постанова чітко визначає, що заява після попадання на розгляд комісії в територіальну громаду повинна бути розглянута протягом тридцяти днів. На сьогодні в нас є такі територіальні громади, які не надали доступи і в яких вже стоять протерміновані заяви. На сьогодні у нас вже є повністю на обліку на розгляді сімсот тридцять дві заяви. На сьогодні вже відповідно до двохсот тридцяти двох заяв, яких прийнято позитивні рішення, вже є загальна
З першого квітня подавати заяви на отримання ваучера можна буде не лише через Дію, а й через центри надання адміністративних послуг.